Вітаю, друзі! Рада вас бачити знову. Сьогодні ми отримали нашу нову історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. А вам хочу побажати приємного прослуховування. Зовсім нещодавно ми з чоловіком одружились. Досить довго ми обирали житло та нарешті переїхали у квартиру, яку взяли в іпотеку. Досить тривалий час чоловік туди їздив, оскільки Роман контролював роботу майстрів по ремонту нашої квартири. Сусіди якось скоса на нього поглядали і все питали, де його матір. Роман тільки усміхався у відповідь. Коли ми святкували новосілля, то покликали лише сусідів напроти, бо більше нікого не знали з того будинку. Це була пара літніх людей – Валентин Петрович та Віолета Михайлівна. Ми мило розмовляли, і коли Роман підійшов до мене та поцілував мене в щічку, вони різко згадали, що забули вимкнути вдома праску і чайник, тому поспішили додому. Ми якось не звернули на це уваги і далі насолоджувались нашим новосіллям. Наступного ранку в наші двері постукали. Це викликало у мене підозру, і я пішла відчиняти двері. На порозі стояла працівниця поліції. «Добрий день, я з поліції. Покажіть, будь ласка, ваше свідоцтво про шлюб», – сказала вона. Я ще не до кінця прокинулась і хотіла якнайшвидше з цим покінчити, щоб знову повернутися до теплого ліжка. Тому почала шукати наше свідоцтво про шлюб серед коробок з речами. Минуло приблизно десять хвилин, я його таки знайшла, вручила нашій ранішній гості. В той час прокинувся мій чоловік і також підійшов до нас. Працівниця поліції уважно подивилася на свідоцтво, потім на мене, потім на Романа, зробила здивований вираз обличчя і сказала: «Дякую за співпрацю, це саме те, що я хотіла дізнатися». А щось не так? До нас вчора поступив виклик про те, що у вашій квартирі відбувається розбещення неповнолітніх. Невідомі повідомили, що доросла жінка живе з підлітком. І тут ми з Романом почали голосно сміятися. Річ у тому, що мій чоловік старший від мене на два роки. Він у мене низького зросту та худорлявої тілобудови і ще й одягається справді як підліток. Стиль у нього такий. У мене комплектація тіла повніша, і тому я виглядаю трохи старшою за свій вік. Я давно казала Роману, що з його стилем одязі скоро вчителі будуть ловити на вулиці і наказувати за прогули.